Друзі, сьогодні зранку тут у Парижі у нас для всіх українців є радісна новина. Ми здобули другу нагороду на Олімпіаді. Сергій Куліш у стрільбі з трьох положень. Вчора пробився до фіналу з третім результатом. Сьогодні показав другий і здобув це срібло. Тепер в нашому активі бронза Ольги Харлан, срібло Сергія Куліша. Рухаємося далі. Незважаючи на те, що вчора всі були дуже засмучені, вчора було стільки медальних надій, стільки сподівань, стільки вражень, але вони не виправдалися. Спочатку дівчата в академічному веслуванні на четвірці, потім Вікторія Ус на слаломі, також в веслувальному слаломі, потім хлопці, гімнасти, яких, на мою думку, все ж таки судді трохи присадили і не дали здобути нагороду. Марта Костюк надзвичайно в важкому поєдинку програла Векіч. Всі вони трошки-трошки були засмучені, а сьогодні в нас радість.